Якщо ви приберете цю звичку свого життя раз і назавжди, воно у вас кардинально зміниться. І це звичка засуджувати людей. І не просто словами засуджувати, а засуджувати навіть в думках. Наприклад, ми йдемо по вулиці, бачимо якусь там грязну людину, там, чи бомж, або, можливо, п'яна людина, або, можливо, ще щось. І подумки, що робить людина? Засуджує, да? Тобто, що щось не те, тобто починає вже заходити на цю хвилю. А цій людині потрібно насправді послати любов. Тому що ми не маємо права, ми не Бог, да, щоб когось засуджувати, в кожного свій вибір, а що йому робити, що цій людині робити. Або якщо, наприклад, ваша знайома жадібна, або лицемірна, або щось говорить не те, що потрібно, і подумки, навіть не говорячи про це, ви починаєте її засуджувати. Що відбувається в ваше життя, приходить все більше ось таких людей з такими нехорошими моментами. А коли ми навкруги бачимо тільки хороше, і коли в кожній людині ми бачимо любов, і в кожній людині ми бачимо добро, ми транслюємо це повністю Всесвіту. І нам він посилає зовсім інших людей, зовсім інші обставини, зовсім інші події, що саме цікаве. І якщо щось трапляється нехороше у вашому житті, пам'ятайте, що це ви щось транслювали. Тому що все, що відбувається в нашому житті, це трансляція нашої серединки для нас. Тому для когось